Привіт, цікаво послухати твою думку про ГЗТ, плюси і мінуси, чи був у тебе спад тесту, ти ж молодий. Що робити взагалі, якщо тест падає, особливо в молодому віці? Дякую та гарного дня. І про ГЗТ раджу всім не спішити з цим. Якби покращувати якість свого життя за рахунок зміни харчування, активності, там, іншого способу якогось мислення, я не знаю. Типу, не спішити ставити тест. В мене спаду тесту свій час не було. Я ставив тест, то що просто від нього штирило. У мене було багато енергії, мені це подобалось. Це було щось схоже на, наче ти п'єш каву, але от від кави ти втомлюєшся, якщо ти її постійно п'єш. А коли ти тест ставиш, в тебе завжди багато енергії. От я раді цього штиру ставив його стільки років. Якщо тест падає, ну, в молодому віці, знову ж таки, міняй щось в своєму житті, і це може покращити якість твого життя. І не обов'язково прив'язуйся до тестостерону. Тестостерон – це тільки один із гормонів. Рівень твого щастя, рівень твоєї енергії залежить від макронутрієнтів, від мікронутрієнтів, від того, як ти мислиш, від того, де ти живеш, з якими людьми ти спілкуєшся. І мене завжди якби смішить, що люди хочуть вирішити складні питання просто якимись простими рішеннями. Типу, постав тестостерон, і в тебе все буде окей. Таке собі рішення, не раджу так робити.